Вітаю! Сьогодні ми з вами розкриємо таємницю однієї з наймогутніших сил у світі – грошей. Тільки давайте без нудних лекцій з економіки, добре? Ми подивимося на них як на інструмент справжнього супергероя, що може змінити абсолютно все. Ну що, готові? Тоді вперед!
Саме так, бо опанувати фінанси – це, по суті, як тренувати власну суперсилу. Це така собі захоплива подорож, де кожен крок робить нас не просто сильнішими, а й значно мудрішими.
Отже, почнемо з азів. Кожен великий герой, перш ніж вирушити у свою пригоду, має досконало вивчити свій головний інструмент. То що ж таке гроші? І яка їхня справжня сила? Нумо розбиратися.
Якщо зовсім просто, то гроші – це універсальний інструмент для обміну. Але тут, знаєте, є ключовий момент. Самі по собі папірці чи цифри на екрані не мають жодної цінності. Їхню силу гарантує держава. Вона встановлює правила, завдяки яким ми всі довіряємо цьому інструменту і можемо обмінювати його на цілком реальні речі. І, власне, це і є основа всієї фінансової системи.
І ця суперсила, уявіть собі, має різні форми. Готівка – це наче класичний гаджет, такий надійний і завжди під рукою. Банківські картки – це вже реактивний ранець для швидкості й мобільності, а електронні гроші – о, це вже потужний енергетичний промінь, що долає будь-які відстані просто миттєво. Суть одна, а форми різні, ну як і костюми у справжнього супергероя.
Так, тепер, коли ми знаємо, що таке гроші, перейдемо до найважливішого – до правил сили. Бо погодьтеся, мати суперсилу – це одне, а от вміти нею керувати – це зовсім інша історія. Давайте ж розберемося, які в неї є межі та можливості.
І ось тут ми підходимо до дуже важливої думки. Так, гроші – це неймовірно потужний інструмент у матеріальному світі. Вони справді можуть відчинити двері до нових можливостей. Але є сфера, де вони абсолютно безсильні. Це світ почуттів. Справжню дружбу, сміливість чи доброту не купиш за жодні гроші. Це ті скарби, які носять у серці, а не в гаманці.
А ось тут починається психологія. Діти ж, вони як губка, вбирають абсолютно все, що бачать і чують. І те, як батьки говорять про гроші з радістю чи тривогою, як про можливість чи як про проблему, стає моделлю для дитини. Варто пам'ятати, світогляд юного героя формують його наставники. І саме ці переконання, врешті-решт, впливають на
перший вибір. Все, досить теорії, час для практики. Кожен юний герой рано чи пізно стикається зі своїм першим вибором, коли отримує кишенькові гроші. І це, знаєте, такий ключовий момент, коли вся теорія, закладена батьками, перетворюється на реальний справжній досвід.
Тільки подивіться, як це працює. Це ж не просто якась імпульсивна покупка, а ціла стратегічна місія. Все починається з мети. Потім головне питання – це миттєве «хочу» чи все-таки справжнє потрібно. І нарешті чіткий план дій. Саме так, крок за кроком, і тренується навичка свідомого вибору.
А тепер тренувальний майданчик. У нас є два важливі тренувальні модулі. Один для юного героя, а інший для його наставника. І обидва, що важливо, є ключовими для розвитку фінансової суперсили.
О, це просто чудовий тренажер для прийняття рішень. Ця вправа вчить не просто хотіти, а й розрізняти бажання, визначати пріоритети і, що найголовніше, робити перший реальний крок. Це, власне, і є той момент, коли мрія перетворюється на конкретний проект.
А це вже завдання для наставників, для батьків. Погляньте на ці обмежуючі переконання. Можливо, хтось впізнає ті, що несвідомо носить у собі. Наприклад, замість установки «гроші даються важко» можна прийняти іншу: «Гроші – це результат моїх зусиль та цінності, яку я створюю». Тут найголовніше – знайти ці установки і свідомо замінити їх на нові, здорові. Адже саме їх ми й передаємо своїм дітям.
Ну що ж, ми на фінальному рівні. Це кульмінація шляху нашого героя, де розкривається найвища сила – сила відповідальності.
І ось вона, головна думка. Справжня суперсила – це не самі гроші, а мудрість та відповідальність, з якими ми ними користуємося. Коли приходить розуміння, що кожен фінансовий вибір має наслідки, ми перетворюємося з пасивних спостерігачів на справжніх господарів своєї долі.
І знаєте, що найголовніше? Не потрібно чекати ідеального моменту, щоб почати. Кожна відкрита розмова про гроші в родині, кожне свідоме рішення про покупку – це маленька цеглинка у фундамент фінансової свободи та впевненості у майбутньому. Починати можна вже сьогодні.
Ця розповідь створена на основі цінних матеріалів Наталії Климчук та юридичної компанії Legal Insight. Дякуємо, що були з нами, і керуйте своєю суперсилою мудро.